Це біля 30 студентів дистанційної форми чи заочної форми навчання. Це біля 20 студентів магістерської програми з лідерства. Тепер до нас приїдуть із Заокська випускати тут студентів, магістрів. І це приємно, що навчальний заклад розвивається, збільшується. Це дуже велика кількість студентів Українського гуманітарного інституту. І з одного завжди це боку це радість, а з іншого боку завжди ти відчуваєш, що близькі люди, які залишаються в твоєму серці, вони йдуть в цей світ, щоб жити більш самостійним життям. Це і радість, і печаль, це змішані почуття. От ми вивчаємо теологію. Студенти тут навчалися теології, і в понеділок разом студенти-богослови здають комплексний екзамен. Одинакові запитання, багато запитань, будуть близько 4 годин, може і більше писати цей комплексний екзамен. Ну і інколи ми ставимо запитання, а наскільки важливо взагалі вивчати теологію? І що таке теологія? Я вважаю, що важливо, тому що теологія – це наука про Бога. Це про те, який наш Бог. І теологія в якійсь мірі відрізняється від філософії, хоча ми поважаємо філософію, тому що саме слово філософія, любов до мудрості. Але в той же час філософія, вона більш сконцентрована на людські бажання, людські зусилля зрозуміти цей світ і ті виклики, які є в цьому світі. А теологія, навпаки, вона концентрує свою увагу на вістку Божого відкриття, Божого об'явлення. І людина намагається зрозуміти те, що Бог їй відкриває себе в своєму слові, в житті Ісуса Христа, в Його житті і служінні. Звичайно, богослов'я відрізняється не тільки від філософії, але й від інших природничих і гуманітарних наук. Ці науки мають справу з природничими знаннями, набутими шляхом спостереження або з історичних джерел. Звичайно, богослов'я не відмовляється від допомоги філології, історії і інших багатьох наук, але має справу не з людським генієм, а з божественним откровенням, не з людськими принципами пізнання, а осяяння, що приходить від Духа Святого. Тому, вивчаючи теологію, ми в першу чергу говоримо, що це наука про Бога. Мені подобається, як говорить вісниця Божа Елена Вайт. Теологія – це наука про Бога. Наприклад, Мартин Лютер сказав так: «Хрест Христа є справжнє богослов'я». А Елена Вайт ще додає: Бог говорить до нас через своє Слово. Біблія ще ясніше відкриває його характер, його взаємовідносини з людьми та великий план спасіння. Отже, теологія важлива, вона цінна, тому що вона допомагає нам зрозуміти, який наш Бог. А ви знаєте, в нашому житті ми стикаємося, і ви, дорогі брати, які закінчать цей факультет теології і вийдете в самостійний світ служіння, пасторського служіння, ви будете стикатися з дуже різними запитаннями. І ці запитання вам будуть ставити різні люди з різних сфер, скажімо, діяльності, з різного пізнання Бога і оточуючого світу, з різною освітою, зрештою. І потрібно буде давати відповіді на питання. Питання про Бога, про цей світ, в якому ми живемо. Я пригадую, як одного разу до пастора, до Євгенія Володимировича Зайця, підійшов пастор, в якого сталася трагедія в житті. Він повертався зі служіння, і в нього після служіння, коли він їхав на своєму автомобілі, в'їхала інша машина. І він зазнав важливої аварії, поламав ногу, руку, два ребра. І коли він підійшов до нього, до пастора, пастор підійшов до пастора і поставив йому таке запитання: от скажіть, чому так сталося? Чому Бог допустив цю трагедію в моєму житті? І питання торкалося Бога і його особистого життя. Я ж не повертався десь із клубу нічного, чи там з бару якогось, чи ще чогось так, якогось місця. Я їхав із служіння. Повертався із служіння. І, звичайно, друзі, коли ми говоримо про Бога, і оці запитання, які ставить життя, інколи нам важко відповісти. Нам важко відразу дати відповідь на ті питання життя, перед якими ми стаємо. Євгеній Володимирович розповідав, що його тесть, коли його дружина тестя наближалася до Господа, ви знаєте, Євгеній Володимирович – це колись мій викладач в Заокській духовній академії, сьогодні він доктор богослів'я.
Очолює відділ дослідження Біблії в нашому дивізіоні. І я, як його колишній студент, я жив в Заокську багато років, так як наші студенти-богослови. І ми любимо своїх викладачів, і пізніше, вже коли ми служимо, ми все рівно залишаємося друзями, і запитання у нас, які виникають, ми продовжуємо задавати, і нам цікаво, тому що бачимо, як Господь кожного із нас змінює нас, навчає нас. Ми разом ростемо в цьому світі. І от він каже, що його тесть був дуже проти Бога. А дружина тестя, вона шукала Господа, знайшла Господа. А тесть, коли дружина ходила і інших людей вже розповідала про Господа, ходив і настроював їх проти Бога. Але в його життя теж змінилося. В його життя прийшов Христос. І він змінився. Він прийняв вістку, прийняв Євангеліє і став проповідувати іншим людям. І став дуже ревнивою людиною. За Господа став, за Христа. Але, друзі, пройшло 9 місяців, і він захворів страшною хворобою. На рак захворів. І теж ми ставимо запитання, чому так? Який наш Бог? Чому такі страждання Він допускає в нашому житті? Студент Ендрюса по імені Траст. Мама його в дитинстві назвала Траст, з англійської мови це довіра. Навчався на богословському факультеті. І вже 2 курси провчився. І одного разу, коли він відвідав лікарню, лікарі визнали, він знав, що в нього рак хребта. Друзі, наука про Бога – це складна наука, і до кінця нам, людям, не зрозуміла, і кожен день ми щось нове і нове пізнаємо про Бога. І в нас виникає безліч запитань. Ви знаєте, дуже часто ми представляємо Бога такого, особливо євангелисти, вони кажуть, повір Богові, і всі твої питання вирішаться, все буде добре. Але, друзі, люди втомлені від переживання, і ми намагаємося Бога представити їм якнайкраще. Ми кажемо, Бог дасть хорошу роботу, хорошого друга життя, гарне здоров'я, багато грошей. Але я думаю, ми можемо прогрішати в цих питаннях, коли представляємо християнське життя без страждань.
Богослов'я – це слово про Бога, це шлях християнина. Богослов'я представляє шлях християнина, що він не завжди буде таким гарним. Навпаки, воно представляє дорогу не широку, а вузьку і дуже часто тернисту. Христос в Євангелії від Іоанна в 16 розділі 33 тексті сказав такі слова. «Це я вам розповів, щоб мали ви мир в мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг». Давайте сьогодні з вами теж подивимося на деякі біблійні історії, які представляють нам нашого Бога, які теж дають відповідь на запитання, яке ставлять теологи. А хто теолог? Це кожна людина, яка цікавиться питанням, звідки я, чому я тут на цій землі і куди направляється мій шлях. І фактично, коли ми ставимо ці запитання, ми мислимо як люди, які вивчають Слово Боже. Нам цікаво пізнати, що нас чекає в майбутньому. І навіть нам цікаво знати, а чому ті чи інші випадки в нашому житті трапляються. Зрештою, нам цікаво, як Бог реагує на це все. Нам важливо знати, який наш Бог. Давайте подивимося на Євангеліє від Марка, 5 розділ. Цікаве Євангеліє, і тут є декілька прикладів, декілька життєвих, непростих ситуацій. Євангеліє від Марка, 5 розділ. Тут знаходяться, переплітаються три чуда Ісуса Христа. Це оздоровлення біснуватого, що мав демонічного духа, оздоровлення жінки, яка страждала від кровотечі вже 12 років невиліковною хворобою, і лікарі їй не могли допомогти. І ще наступне чудо – воскресіння дочки старшого синагоги Яїра. Дівчина, що мала всього від роду 12 років і теж помирала. І так, ми читаючи 5 розділ, ми читаємо перший текст. На другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Ми читаємо тут, що Ісус Христос побажав відправитися на другий бік Генісарецького озера з однією метою, щоб трошки там відпочити. Тому що люди йшли за ним, натовпи людей постійно йшли за ним. І він вирішив переплисти на той бік Генісарецького моря. Але той бік, де жили люди, він був трошечки унікальним. Цей інший бік Марк використовує таке технічне слово, тому що на тому іншому боці жили люди, які здебільшого займалися випасом свиней. Там жили люди, які займалися такою нечистою справою. Там здебільшого найбільше були свинопаси, і там були печери, там жили бідні люди. Деякі коментатори кажуть, що в печерах оці нечисті духи взагалі люди жили. Там, де і мертві лежали, там і проживали живі люди. І от коли Христос, знаючи, що там не так багато людей живе, Він думав, що там знайде спокій. Але коли наблизився туди, вийшов із човна, до нього наблизився цей біснуватий, який мав нечистого духа, який жив серед нечистих людей, які в розумінні юдеїв, тому що вони свиней виховували, це і нечисті люди, і нечистий дух, і нечисті печери. Інший євангелист пише, що не один вийшов, а два навіть біснуватих прийшло. І ось ця ситуація. Друзі, цей приклад говорить про те, що служити Богові, і сам Христос є прикладом, Він не тільки знаходився з чистими людьми, а Він шукав і йшов там, де й нечисті люди були. Він йшов в ті місця, в які ми, можливо, сьогодні б не пішли б. І в нашій свідомості ми оберігаємо себе від тих темних місць. Але навіть туди, навіть якщо ми й такі є люди, Бог приходить туди, щоб спасти. Історія ця закінчується тим, що не дивлячись на те, що в цій людині жив легіон нечистої сили, легіон в римській армії – це 6 тисяч піших, 700 кінноти, тобто 6700, тобто дуже багато демонів проживало в цій людині. Але Христос зцілив. Далі ми дивимося, який наш Бог, куди Він іде. Коли Він іде далі, ми читаємо, переплив Ісус човном знову на інший бік, повернувся, то до нього зібралось там багато народу, і був він над морем. І ось знову приходить до Христа Яїр. І коли цей чоловік приходить до Христа, він припадає до ніг його і каже: Господи, моя дочка кінчається, спаси її, прийди до мене. І коли він намагається вирішувати це питання, до нього по дорозі приходить ще одна жінка, яка страждає дуже довго в своєму житті, яка використала майже все, що мала, всі свої кошти. І ніхто їй не міг допомогти. І вона доторкається до нього. І Христос зціляє її. І ми читаємо в 34 тексті, Він каже: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від смерті своєї». Тут Христос їй говорить, що Це не якесь чарівництво, це не якесь чаклунство, це не просто був якийсь такий дотик, який спасає. А Христос наголошує, що це був дотик віри. І Він бачив цей дотик віри, і тому вона отримала зцілення в своєму житті. Але Христос, неначе, здається, затримується з цією жінкою, і поки Він має розмову, дочка Яїра помирає. Ісус, як почув слово сказане, 36-й текст, промовляє до старшини синагоги і каже: не лякайся, тільки віруй. Звичайно, для батька цієї дитини почути такі слова «не лякайся». А що ще лякатися, як вона вже померла? Як це зрозуміти, не лякайся? І чому Господь затримується, коли потрібно терміново спасати? Господь хотів, щоб віра Яїра ще більш була перевірена. Щоб він не тільки сміливо прийшов перед людьми і засвідчив цю віру, але навіть тепер, коли прийшла вістка, що вона померла, Господь хотів щось особливе сказати йому. Він дозволив іти тільки з собою Петрові, Якові і Іванові. І коли він прийшов, в 40-му тексті, вони насміхалися з нього. Ось які віруючі люди. Вони не вірили в те, що Христос може зцілити. Він попросив, щоб вони всі вийшли, і Він зробив чудо. Тобто ми бачимо, що ключ до розуміння всіх цих трьох пригод знаходиться всередині цього уривку. Віра твоя в усіх випадках, віра твоя спасла тебе. Друзі, якщо ви хочете знати, який наш Бог, куди Він іде, з якими людьми зустрічається, як сильно Він любить їх і бажає їх спасти, читайте Євангеліє. Він іде до людей, які далеко, можливо, від Нього, які знаходяться в різних життєвих ситуаціях. Але Бог любові шукає їх там. Бог і нас одного разу знайшов на наших дорогах. Хтось, можливо, навіть був у церкві, як ми сьогодні навчалися на суботній школі, але міг бути в ситуації загубленої драхми, чи, можливо, тієї овечки, яка заблудилася і розуміла, що заблудилася, але не могла самостійно знайти дорогу. А можливо, навіть і блудного сина, який знав, розумів любов Божу, але пішов далеко своєю дорогою.
Друзі, Бог Христос наш, Він і сьогодні іде і далі через різні соціальні програми, через навчальні заклади, через служіння мас-медіа, через різні засоби, які має сьогодні церква. Бог іде далеко. Бог може через нас іти тут і в Бучі, в різні місця, в різні, здавалося б, незрозумілі, але Бог заходить у ці місця і шукає людей, шукає і кличе їх до себе. На думку вісниці Божої Елени Вайт, біблійна теологія є дуже важливою, оскільки вона є основою всілякої справжньої освіти і всілякого справжнього служіння. Після Другої світової війни німецькі студенти зголосилися допомогти у відновленні розбомбленого собору в Англії після зруйнованих нальотами Люфтваффе. Робота йшла, і ось виникла суперечка. Як відновити величезну скульптуру Ісуса Христа з розпростертими руками? Саму скульптуру вони зрозуміли, що відновити зможуть. Але оскільки повністю були розбиті руки Христа, вони не знали, як, в якому положенні, як їх зробити. Знаєте, вони прийшли до висновку не робити рук Христа. І по сьогоднішній день ця скульптура там знаходиться. Все відновлено без рук Христа. Але знизу є унікальний надпис. Ви руки Христа. Друзі, це говорить мені особисто про нашу місію кожного із нас. Ми в цьому світі покликані стати руками Ісуса Христа. Це є Євангеліє. Тому теологія, вона навчає про гріх, про правду і про суд Божий. Теологія нам розказує, який наш Бог добрий і люблячий. Да, я не забуду свого пасторському служінні такого досвіду, коли теж ставав перед такими питаннями, на які важко було дати відповідь, навіть пастору. Я пригадую, як з моєю дружиною Оленою Степанівною нам потрібно було відвідати нашу сестру, яка теж захворіла на цю страшну хворобу, невиліковну на рак. Ми дуже часто були друзями, зустрічалися з нею, але нам потрібно було поїхати тоді, коли їй залишалося жити 3-4 дні. І завжди, коли ти знаєш, важко, важко, особливо молодому служителю, який, можливо, ще не пережив цих страждань.
в яких знаходиться ця людина, але ми поїхали. І коли ми приїхали, ми думали, що ми якось будемо заспокоювати, а вона нас зустріла, правда, вже в лежачому положенні, але з радістю зустріла нас і почала говорити такі слова, до яких я не був готовий. Вона каже: Вячеслав Іванович, ви думаєте, що ви прийшли, щоб мене потішати, але мені не потрібно це робити. Я вірю в Ісуса Христа. Я знаю, що я через 3 дні помру. Але я пізнала Господа. Він мене вів по житті, я служила Йому, і я маю впевненість в Ньому, що Він мене воскресить. І я помолився з нею, і сестричка помолилася, і ми розійшлись. Ви знаєте, в моєму житті це дійсно був такий день відродження, який по сьогоднішній день залишається особливим днем довіри Богові, сили Божої. Не ми її потішили, можливо, своїм візитом, але вона нас потішила. І вона дала нам сили довіряти Богові, служити Йому і мати надію, щоб одного разу з нею зустрітися у Царстві Божому. Тепер я знаю, що в добрій, благій Божій волі є місце стражданням. І не повинні страждання, якщо Бог допускає їх в нашому житті, бути якимись такими дивними і незрозумілими, чому Бог любові допускає страждання. Як ми читаємо це в першому посланні апостола Петра, в 4 розділі, з 12 по 13 текст. «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробовування, не мов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи і звеселилися». Мої дорогі друзі, дорогі студенти, випускники шановні, і ті, хто будуть продовжувати навчатися, всі мої дорогі брати і сестри, добра вістка Євангелія не в тому, що в житті християнина не буває страждань, а в тому, що у Христі християнина є завжди поруч Христос, а з ним можна перенести всі страждання і випробовування, які Він може допускати у нашому житті. І нас Господь покликав у цей світ, щоб з цією доброю новиною, що Бог завжди поруч, що Він завжди готовий підтримати нас, Бог покликав нести цю добру вістку. Знаєте, коли пастор розповів свою біду, те, про що я вам розповідав на початку, Євгенію Володимировичу Зайцеву. І ви знаєте, що Зайцев, вже маючи великий досвід пасторського служіння, так зненацька, коли цей чоловік сказав йому, йому навіть було важко знайти слова, щоб щось порадити. І він сказав: давай помолимось. І вони схилились на коліна. Два пастора, два служителя. І Євгеній Володимирович молився за цього брата, служителя, який попав в цю аварію. І коли він піднявся з молитви, Бог йому поклав на серце ось що сказати. Він каже, ти знаєш, бо він знав, він розповідав цей служитель, який був в аварії, все, як це відбувалося. І Євгеній Володимирович каже, ти знаєш, Бог через тебе спас багатьох людей. Тому що там, де це сталося, там була зупинка. І якби не в тебе в'їхав цей автомобіль, то він би поїхав би на цю зупинку і збив би багатьох людей, дітей. Багато б смертей було. Але через тебе він спас інших людей. А тобі зараз вже краще. Ти є надія, що поступово все стане краще, і все заживе, і все буде добре. Дійсно, друзі, в теології, як в науці про нашого Бога, є дуже багато запитань. Але Бог подарував нам і це життя, щоб ми навчалися в Господа, щоб ми зростали, щоб ми навчалися довіряти Йому. І Біблія, Слово Боже, це є наука про те, який наш Бог, як Він любить і як Він чекає одного разу кожного із нас у своєму царстві. Несіть людям Євангелія Христа. І тоді у нашому житті виконуються слова апостола Павла до Колосян, перший розділ, 26 і 27 текст. Таємницю заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їх Бог хотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона – Христос у вас, надія слави. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Батько, ми знову звертаємося до Тебе в цей час. І ми дякуємо, Боже, Тобі за Твою любов і милість, яка була явлена в Сині Твоїм Ісусі Христі на Голгофському хресті. Ми також вдячні Тобі, Господи, за теологію, за науку про Бога, яка викладена у Священному Писанні. Ми, Боже, розуміємо, що є багато запитань, на які не просто відповісти в контексті великої боротьби між добром і злом.
Нам легко говорити, коли якісь проблеми проходять повз нас. Але нам важко інколи говорити, коли ці проблеми торкаються нас, або коли ми бачимо страждання близької нам людини. Але, Господи, ми знаємо, що на всі ці запитання одного разу Ти дасиш відповідь. Фактично, Ти вже дав відповідь на це питання, коли прийшов у цей грішний світ і помер за кожну людину і запропонував той шлях, який веде до неба, до вічного життя з Тобою. А тут на землі ми інколи стикаємося і дуже часто з стражданнями, переживаннями. І ми бачимо, наскільки цей світ непевний, наскільки він багатостраждальний. Ми молимось, Господи, за ситуацію в Україні, на сході України, за ту війну і за ті страждання, які зазнали багато людей, які втратили своїх близьких і рідних. Ми просимо, Боже, допоможи, щоб це все зупинилося і щоб на кінець настав мир тут, на нашій землі. Благослови, Боже, кожного із нас також, щоб цей час, який ми маємо, ми могли нести людям Євангеліє, щоб багато людей могли почути правду про Тебе, про те, який ти добрий і благий Бог, наскільки ти любиш, і що ти завжди готовий йти поруч, і що ти бажаєш одного разу прийти і взяти всіх нас, твоїх дітей, у Царство Твоє. Ми дякуємо, Боже, Тобі за цю надію. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа. І нехай Тобі буде вічна слава і подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.